тридцять першого жовтня відбулось позачергове пленарне засідання Овідіопольської селищної ради. Ще навіть не потрапивши до залу засідань, було зрозуміло, що сесія буде неспокійною, адже ж на вулиці чергували два автобуси спецпідрозділу міліції та співробітники Державтоінспекції. Сама ж зала засідань адмінбудинку районної ради була заповнена майже повністю. На сесії були присутні представники районної ради, райдержадміністрації, заступник селищного голови, спеціалісти селищної ради, громада. На порядок денний було винесено дев'ять питань, проте найголовнішим і не лише по переліку було перше питання про розгляд заяви релігійної громади Покрови Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату селища Овідіополь. Власне, дане питання і зібрало таку велику кількість людей у залі і, до речі, не вперше, так як вже не раз його розгляд переносився на наступну сесію. Однак, перш ніж перейти до розгляду першого питання, до селищного голови звернувся депутат селищної ради Василій Бокач із слідуючим зверненням.
Пропозиція від депутата селищної ради Бокача щодо проведення таємного голосування. Сьогодні, тридцять першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, на позачерговій сесії Овідіопольської селищної ради розглядається заява релігійної громади Покрови Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату з питань внесення змін до генерального плану забудови селища Овідіополь щодо виділення земельної ділянки під будівництво храму зазначеної громади. Повідомляю, що особисто до мене, як депутата селищної ради, останнім часом постійно надходять дзвінки з погрозами розправи зі мною у разі ненадання земельної ділянки релігійній громаді, так званого Київського патріархату. Мені відомо, що погрози і тиск з цього питання здійснюються на багатьох депутатів селищної ради. Відповідно до чинного законодавства, статті п'ятдесят дев'ять Закону про місцеве самоврядування в Україні, пункту десять два Регламенту Овідіопольської селищної ради шостого скликання, затверджено рішення селищної ради від дванадцятого листопада дві тисячі десятого року, рішення Ради приймається відкритим або таємним голосуванням. На підставі вище викладеного, враховуючи те, що вищевказаний проект рішення суперечить громадській думці мешканців Овідіополя з метою недопущення можливості розправи над депутатами селищної ради за результатами голосування. Пропоную провести таємне голосування з питання про розгляд заяви релігійної громади Покрови Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату селища Овідіополя Одеської області. Ставлю на голосування. Хто за пропозицію депутата Бокача, прошу проголосувати. Будь ласка.
Тож депутати прийняли рішення перше питання винести на таємне голосування. Було обрано лічильну комісію, і доки вона займалась організаційними питаннями, усі бажаючі мали змогу виступити перед присутніми. Першим взяв слово представник Української православної церкви Київського патріархату.
Українська церква, Київський патріархат завжди старалися зробити все, щоб це все було мирно, спокійно і по закону нашої держави, по закону Конституції, по праву Що кожна громада має право на, на, на служіння, кожна громада має право на те, щоб е, церква, вона була, тому у нас є громада, у нас є реєстрація громади, і у нас є всі права для того, щоб церква, Українська церква Київського патріархату була тут е, у Овідіополі, тому що у нас є громада. І громада цього хоче і бажає, і багато людей цього хочуть. І тому е, правило і, і канон церкви, якраз тридцять четверте правило канон церкви, воно е, не забороняє нам мати свою церкву і в Україні, тому що є Україна і повинна бути українська церква Київського патріархату. Тому що вона дійсно є українська. Ми повинні любити свою землю, своїх батьків, свій край і єднатися. І я хотів би, щоб і всі священнослужителі Московського патріархату об'єдналися в єдину святу, в єдину церкву Київського патріархату, тому що вона єдина церква, яка служить сьогодні українському народу.
Представитель Киевского патриархата подчеркнул, что не сеется вражда. И подчеркнул, что их церковь является единственной украинской православной церковью, которая поддерживает традиции и прочее, прочее. Но зачем ставить так вопрос, когда мы знаем, что на Украине, начиная с Киевской Руси, есть Украинская православная церковь? И этой церковью является наша церковь. Вы сказали, почему пришел народ Овидиополя. Но мы понимаем, что у нас в Овидиополе, городе, которому больше двухсот лет, есть свои традиции, есть свои обычаи. И народ имеет право сказать или да, или нет. Вы хотите присоединиться здесь, в городе Овидиополе, к нашей единой дружной семье. Ну, говорите, нет вражды. Было тихо, но стало разделение. Почему-то вдруг заговорили, что одни патриоты, другие не патриоты. Я знаю, что собирались подписи в поддержку вашей церкви, далеко не будем брать, аптека, когда говорили, вы за украинскую православную церковь? И люди, конечно, с распростертыми объятиями говорили, конечно, да, и ставили свои подписи. Но оказалось, что было совершенно другое.
Для того, чтобы как-то возвыситься, заработать свой авторитет, начали обвинять нашу церковь, нас, говоря, что наша церковь украинская, ваша московская. Но я думаю, вы, отец, прекрасно знаете историю нашей церкви. И глава вашей церкви, так званый патриарх Филарет, еще из рук святейшего патриарха Алексия получил томос о независимости, самостоятельности Украинской Православной Церкви. И наша церковь еще с тех времен стала называться Украинской Православной Церковью. И слово «Московский патриархат», как вы любите подчеркивать, отсутствует.
У статуті немає такого?
Возьмите статус, возьмите любой документ.
У статуті такого.
Украинская Православная Церковь.
Московського патріархату.
Ни одного слова. Вы можете зайти в любой храм, любой документ, регистрацию устава и прочего, Украинская Православная Церковь. Об этом нужно помнить. И вы говорите, что ваша церковь с народом, а наша церковь с кем? Церковь основал Господь. На Русь, Киевскую Русь, ее как бесценное сокровище принес киевский князь Владимир. И наша церковь, преемница церкви князя Владимира, всегда была своим народом. Сколько было поработителей, тех, кто пытались сломить и наше государство, и нашу церковь. Церковь всегда и везде, проходя все испытания, была со своим народом. Если нужно, церковь вместе со своим народом шла на Голгофу. И далеко не нужно брать всего лишь несколько десятилетий. Но вы забываете сказать о том, что церковь Киевского патриархата появилась всего лишь пару десятилетий назад. Есть история, ее умолчать нельзя.
В последнее время на нас, жителей Овидиополя, Украины, столько сваливается всего для того, чтобы нас немножко раздергать, действительно раздергать. И к этому моменту, в данный момент мы слышим, что присоединилась еще и церковь. Присоединилась еще церковь. Мы слышим одного отца и слышим другого отца. В словах отца Украинской Православной Церкви и в словах Православной Церкви мы не слышим ничего плохого. Но мы чувствуем раскол, несоединение людей, не единство людей. Закладывается следующее в подсознание нормального человека. А не бизнес веры. А не бизнес веры. Еду по улице Шевченко, по нашей улице едем, правда? С левой стороны православный дом есть. Розовая церковь, да? Вот мы, дети говорят на нее розовая церковь. Люди добрые.
Я не знаю, как они читают это все. Но ничего плохого я оттуда не вижу. Я вижу, как аккуратно люди приезжают, находятся туда, заходят с детьми, выходят оттуда с детьми, аккуратненькие, чистенькие. Они плохого ничего не несут людям. Они говорят о добре. Они говорят там наверняка о добре. Видно по людям. Э, проезжаем э, в центре, стоит еще молитвенный дом. Стоит. И там ничего плохого не говорят. И там людям несут добро, понимание. Нормально. Будет украинская православная церковь стоять, э, здание церкви, туда будут ходить люди. Там тоже они ничего плохого не будут слышать. Так о чем мы говорим? Задайте себе вопрос, о чем мы говорим? Мы говорим о следующем, для того, чтобы взгляды людей, для того, чтобы столкнуть это их лбами. Господь с вами, не надо об этом громко говорить.
Вислухавши усіх, хто бажав виступити по даному питанню, депутати селищної ради перейшли до голосування. Отримавши бюлетень, депутати по черзі відправлялись до кабінок, аби таємно віддати свій голос за або проти внесення змін до генерального плану забудови селища Овідіополь у зв'язку із надходженням заяви щодо виділення земельної ділянки під будівництво храму Української православної церкви Київського патріархату. Зауважимо, що у голосуванні прийняли участь двадцять два депутати, які були присутні на сесії. Результати після підрахунку голосів були слідуючими. п'ятнадцять депутатів проголосували так, сім – ні. І як підсумок рішення не прийнято, не вистачило лише одного голосу. Коли ж вщухли емоції після розгляду першого питання, депутати перейшли до розгляду решти питань, зокрема земельних. Однак і тут не обійшлося без суперечок, спілкування на підвищених тонах та емоцій, які депутатам будь-якого рівня варто було б все ж таки контролювати. Суперечливим стало шосте питання порядку денного про надання громадянам України дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд та ведення особистого селянського господарства. Зокрема, депутат Бакалов Юрій зауважив, що земельну ділянку по вулиці Преображенській можна було б надати не тій людині, яка опинилась в списку, а комусь із учасників АТО. Однак голова постійної комісії з питань земельних відносин, адміністративно-територіального устрою та охорони навколишнього природного середовища Суховій Роман відмітив, що для того, аби надати землю нашим землякам, які є учасниками АТО, слід мати їхні заяви. Як тільки такі заяви надійдуть, то вони обов'язково всі будуть розглянуті. А поки що немає ніяких підстав для того, аби відмовити тій людині, яка опинилась у списку. Надані всі відповідні документи, і відмовити даному громадянину у отриманні земельної ділянки немає підстав. Тож, дійшовши, хоча і не з першого разу згоди, депутати таки розглянули всі питання порядку денного. Остаточно примирило депутатів виконання національного гімну, адже ж саме так закінчується кожне пленарне засідання селищної ради.